Вітаю всіх! Мені погано спалось, ці стратегії мене напружують завжди, ви знаєте, малий будив. Ніде я не знайшла наступу на Харківщині з півночі. Ніде. Лазила, шукала. Так. Я робила Дергачівський район, не бачу наступу. Золочівський район, не бачу наступу. Богодухівський район, мені навіть про це писали багато чого. Одні пишуть так, інші на них оруть. В общем, Харківщина. Давайте подивимось. Богодухівський район. Ситуація. Прикордоння. Богодухівський район, прикордоння, березень місяць ситуація. Богодухівський район, прикордоння, березень місяць ситуація. Мгм. Кінцевий результат. Ну, не бачу прям, щоб пер... хтось пер. Там пауза, застій, роздуми, там немає нічого. Тепер. Богодухів. Ситуація на березень місяць, Богодухів. Ситуація на березень місяць, Богодухів. Ага, духов. Так, важко. Людям дуже важко, нерви. Обстріли є. То густо, то пусто. По обстрілам. Кінцевий результат. Ви ж розумієте, що їх цікавить? Перше, вночі обережно, по-друге, адмінбудівлі, ресурси, військові і все-все-все. Далі казати не буду, ви самі розумієте, що там може цікавити. Тепер сюди ж. Р Ф планує у березні місяці наступ на Харківщині з північної сторони. Р Ф планує новий наступ на Харківщині з північної сторони. О, новий наступ. Назвемо це так. Ні, не планує вона новий наступ. Нерви зробити планує, наступ ні. Нового наступу немає. Д Р Г, провокації, ось. Зміна ситуації, вони розглядають картину. Можливо, накопичення є певні. Домовленості йдуть серйозні. Ні. Маніпуляції, обстріли, маніпуляції, так, небезпеки, але не наступ. Це не наступ. Зрозумійте, там домовленості починаються, це не наступ. Обстріли будуть. Обстріли ж до останнього будуть. Там, де прикордоння. Я не бачу наступу.